Вітання, шановні друзі, вам з України. Хочемо з вами поговорити про пару таких важливих речей. По-перше, про те, як ми тлумачимо Біблію. Тому що є дуже багато спірних місць в Біблії. Один з найпростіших способів її вірно витлумачити – це дивитися на неї через книгу Об'явлення. Тому що ця книга якраз і підбиває підсумок всьому, що написано в Біблії. І крім того, ми повинні добре давати собі звіт ще у парі речей. Перше, якщо ми святкуємо Різдво і Новий рік, але при цьому ми не віримо в Ісуса Христа, то просто фактично ми святкуємо наближення своєї смерті, наближення свого кінця і нічого більше. І, власне, ми повинні зрозуміти, що саме книга Об'явлення нам і викладає всю історію людства через оті печатки, сурми і чаші Божого гніву. Тому що кожна з них відкриває той чи інший етап людської історії. Дещо те, що вже сталося, дещо те, що відбувається зараз, а дещо ще станеться в майбутньому. Тому для нас, в принципі, все відкрито і все зрозуміло. Поза цим читання Біблії перетворюється на такі собі гадання та ворожіння. Ні до чого доброго нас не приводять.
Так, тому дійсно трактувати Біблію ми можемо тільки через об'явлення і об'явлення самого Ісуса Христа. Бог ствердив своє слово, коли явився на землю в тілі Ісуса Христа. І коли ми вивчаємо Слово Боже, ми лікуємося, тому що від Слова Божого тікають біси, а разом з ними і прокляття. І ми це бачимо, коли читаємо Євангеліє, що від Ісуса, від Його присутності і далі від присутності учнів люди зцілювалися, біси тікали разом із хворобами. І в Біблії ми бачимо допотопну цивілізацію, яка відкинула Бога, як і сьогоднішня цивілізація, вона теж відкидає Бога, хоча і користується надбанням християнських вчених, які привели цивілізацію до розвитку, до того, що ми маємо сьогодні, але відкидаючи Бога і святкуючи Новий рік, Різдво, Пасху, а, ну, люди показують, що вони трошечки, вибачте на слові, не сповна розуму, тому що всі ці свята, вони пов'язані саме з цією а, найвеличнішою постаттю в історії Ісусом Христом. І ми сьогодні живемо вже в дві тисячі двадцять третьому році від Різдва Христового. І нам не мільйони років. І свідчення просто кожен візьміть свій паспорт і подивіться в нього, скільки кожному років і відки йде відлік. Ми робимо вибір, кому нам вірити, тому що за безбожжя, за те, що відкинули Бога, стався потоп. І це всесвітній потоп, і це історично і археологічно підтверджено. Тому сьогодні ми маємо визначитися. Ми будемо йти за Словом Божим і будемо вірними. Дуже гарний є приклад покори Слову Божому і через Божий народ – це гавітяни. Дуже цікава історія про те, як народ, який підлягав винищенню, потім Господь за нього воював, захищаючи, тому що цей народ уклав завіт з Божим народом, а відтак і з Господом. І через це ми бачимо, і через всю історію людства ми бачимо, що є Божі суди. І кожного з нас чекає суд Божий, Божого престолу. І одні отримають нові нетлінні тіла на суді Божому, а інші, а, ті е, згнивші, поїдені червами тіла навічно. Попри ті вічні муки, які будуть ще й в цьому тілі. Тому дійсно, кому ми будемо вірити, що ми будемо вибирати, вирішуємо саме ми.
Тому заходьте за посиланнями в описі, підписуйтеся на телеграм-канал Салтаненко і напишіть нам, будь ласка, якщо у вас є потреба в духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.